Це не алкоголь, це якби божественний єлей, виготовлений за рецептурою мого покійного дідуся.
А що це за рецепт?
Рецепт простий. Наливай і пий.
А ти на сто відсотків впевнений, що ми вилікуємося?
Дорогий отче, навіть якщо ми і не вилікуємося, то наша хвороба буде якби протікати веселіше, ємніше і цікавіше. І ще черепашку.
Суп поесть, мечтала я черепаши, я шагнула на корабль, а кораблик оказался из газеты вчерашней.
Не кораблик оказался из газеты вчерашней. Тая, тая, та, тая, та.
Яка чудова шафа у вас. Я в такій ховався від батька. Ну, ми з ним грали.
У школу.
Ні, у в'язницю. Так. Так. Слухайте, а коли пан Малуха повернеться з рейсу?
А з якого рейсу?
Ну як? Хіба він не моряк? Наскільки я пам'ятаю, на першому дзвонику він казав, що він капітан далекого плавання.
Да?
Е, так, він зараз у рейсі і повернеться в листопаді або в грудні.
Непогано було би.
Але грудня ми чекати не будемо, бо чай прохолоне.
Який жартівник! Найкращий серед вчителів. А ви гуморески писати не пробували?
Я? Ні, ні. Вибачте.
Сподіваюсь, він зараз не повернеться.
Послухай, він цілий день у майстерні погано себе почуває. Думаю, взагалі з неї не вийде.
Мамо, це мій шанс заробити хоч якусь репутацію серед вчителів.
Так, Аліна, все-таки, я думаю, ти перебільшуєш.
А мама, це ти перебільшила, коли запросила його до нас.
Чудова шафа. Ну що?
Так.
По чайку.
А це домашній арешт. От подейкують дурні, що істина у вині. У мене усі вона іще сильніша. Чуєш, Іване, Іване, кажу, в тобі зараз п'ять черепашок істини, а, а у мені сім корабликів. Ваня, і маючи такий от недюжиний <laughs> внутрішній багаж, ми таки не відповіли на головне питання. У чому сенс життя?
О, Костік, це метафора, я сказав би більше метаморфоза, яка, яка твоє екзистенціональне життя.
Не кажи тут такі слова.
Не треба. Ти чи дуже вже начерепашився і треба звідси тобі тулить. Або ти, ти думаєш, я тебе не бачу? Я з тобою наблюдаю, так би. Ти весь час який-то насторожений. Наче ловиш сигнал. Ти гуманоїд. Ти ж не вкрадеш мене для дослідів. Гуманоїд.
Я знаю. Я абсолютно не вартий такої красивої закоханої жінки, як Беатріса.
Звісно, не вартий. Таке питаєш ще мені.
Що? Ти серйозно так вважаєш?
Ні, ми тут з тобою шутками займаємося. Я теж, я теж Наталки не вартий. Вона, вона богиня, котра перетворила моє життя на, на пекло.
О,
Але вона зробила то через кохання, моя богиня.
кохання, це все.
О, в цьому сенсі ми з тобою щасливі люди.
О. Де?
Я б знов хотів повернутися в той час, коли вітер тріпоче моє волосся, або принаймні мати те волосся. А треба чарівна шафа чи машина часу. Поможи мені, гуманоїд.
Олег, можешь?
Так.
Олежка, а ты можешь показать мне рисунок?
А, а, а його тут немає. Погано вийшло, і я його викинув.
Ой, интересно. И почему это я тебе не верю? Я думаю, что ты его где-то спрятал, и я его найду.
Ха, а я його не ховав. А якби навіть і сховав, то ти б не знайшла його через мільйон ро...
Хм, воспоминания из детства. Ой. Слушай, а ты правильно решил, что кроме тебя никто не полезет в этот большой желтый тапок. О, талантливо. Как же красиво ты меня нарисовал. Обнаженную. Одежду ты собирался нарисовать потом, да? Олежка, нам нужно поговорить.
Дивно, але було дуже приємно побувати вас вдома. Ех, як швидко минає час.
А, так, швидше, ніж на уроках.
Ну, дякуємо за візит.
Мені здається, я відчуваю запах медовухи. Вибачте мене, що я був такий суворий до вас у школі. Але це ж мій обов'язок.
Це нічого.
Угу. Мабуть, здалося. Аліна, вона ще може дуже стати...
Натка, я здоровий і голодний! Я, я здоровий!
Це пан Малуха повернувся.
Ні-ні-ні, це наш сусід. Він е, придурок.
А він що, іде до вас у гості?
Ні-ні-ні, він просто гуляє і так по-дурному верещить.
Натка, я здоровий, я заходжу!
Не, не тре!
Абордаж!
А.
Це я ваш король рибак.
Татко повернувся <laughs> з Мурманську.
Я повернувся з того світу, я вилікувався чудодійними ліками.
Костя, а що ти пив?
Що лікар прописав? А це що таке? Це твій черговий, да? Що ти він який-то підстаркуватий? Ти, Лоліта.
Костя, це вчитель.
Вчитель. Ну, що ти її навчаєш там, учитель?
Треба було заховатись в шафу, я ж це відчував.
Це вчитель історії і ще
Ось історія. Учитель з історії звабив свою ученицю, вампір.
Я, я класний керівник.
Я розумію, що ти класний керівник, а чим можеш краще керувати повнолітніми, бо за такі віші можна статтю хлопотнути.
Ви п'яний. Я не вірю, що ви моряк.
Я підводник, я запукав, якби.
підконьячник.
Люди землі, я вітаю вас!
А це хто?
Ми не знаємо.
Це мій брат.
Це батюшка, він гуманоїд.
Божевільна сімейка. А ти в нього.
Зустрінемося в суді, Гумберт.
Усім шампанського!
А це домашній арешт.
Беатрису, розумієш, я не хочу, щоб ти мене вважала якимось малолітнім збочинцем або перезбудженим підлітком. Ну, все таке, розумієш?
М, <laughs> Что ты? Это всего лишь э, невинный рисунок э, в стиле легкой эротики.
Ну, розумієш, це був не один малюнок. Ось, після того, як ти пішла...
М. Хм. А, легкая эротика утяжеляется. Утяжеляется. Оу! И становится совсем тяжелой.
<laughs> Одно утешает. Талантливо.
Ти тільки нікому не кажи, а?
<laughs> Ну что ты, я обещаю, что все, что происходит в комнате у Олежика, всегда останется в комнате у Олежика. Только никому не показывай.
Якби ти знала, що відбувається в кімнаті у Олежика.
Інколи я думаю, а чи дійсно мені треба бути таким суворим до бідних діточок? Я взагалі шкільне, пухласте курчатко.
Через то ти й п'єш із голубого кораблика.
Я давно тебе хотів спитати. А це хто?
Де?
Ондо.
Ух ти ж. Це знаєш що? Це Алінкін хахаль. Диви, який зубастик. Диви. Принесло медовухи курчатку, а?
А, а та курка чебетурка по
Куркач по садочку ходить та й ходить. А це домашній арешт.